Всім привіт! Отже, щоб створити прайс-лист, ми переходимо в продажі, прайс-листи. І тут у нас відкривається обробка, в якій формується наш прайс-лист. Справа в нас є налаштування, які ми можемо включити. А саме, нам потрібно створити сам прайс-лист, якщо ми хочемо його зберігати і потім формувати з обраними налаштуваннями. Тобто зберігається не сам прайс-лист, а налаштування його. І, наприклад, я його назву роздрібний. Тобто це прайс-лист, який буде показувати наші роздрібні ціни. Тут ми лише вказуємо назву, записати і закрити. І далі ми можемо вже вказати інші дані. Наприклад, валюта, курс, стовпчики. Давайте спочатку його сформуємо так, як він є. Ось він сформувався. Далі ми можемо вилучити непотрібні і стовпчики, які нас не цікавлять. Наприклад, в мене немає артикула, штрих-кода, повного найменування. Ось це все я хочу прибрати. Далі обов'язково треба вказати вид цін, які будуть виводитися. Їх можна вказати декілька, можна лише один. І натискаю «Сформувати». Ось так у мене сформувалися. Десь у мене є картинки, десь немає. Давайте відкриємо ось це майно. Тут в мене немає картинки. Так, і тут немає. Загалом я б хотіла сказати, що якщо у вас десь не вивелася картинка, де б це показати? Але вона у вас є в самій, ось тут, наприклад. Ні, немає. То вам потрібно там, де картинка, ось тут нажати і натиснути «Зробити основним» це зображення, і тоді воно буде виведене в прайс-листах. Отже, повернемо вказаний наш вид цін. Ось, і тут ще можна обрати декілька видів варіантів формування. Наприклад, в дві колонки формувати. Буде ось так сформовано, але вже без номенклатури, без картинки. Можна ось обрати слайди, і буде сформовано ось так. Це група, а це сама номенклатура. Тобто ви можете самі обрати, який вигляд вам більш подобається, де вже ділася картинка. І, відповідно, ми можемо зберігати його в PDF-форматі, в певну папку, обираємо папку і натискаємо «Зберегти». Далі можна обрати фільтри різні.
Тобто формувати за наявністю і будуть сформовані ціни на ті позиції, які є в наявності. Якщо це робота і послуга, то вона якби вважається, що вона є в наявності завжди. Ось тут можна зробити відбір по номенклатурі, тобто виводити лише в певній групі або в групах. Номенклатура в групі, і тут в списку, і можемо обрати певні списки. І це все в нас зберігається під назвою роздрібний. Давайте ще раз переформуємо. І тут в нас є ще перемикач загальний чи індивідуальний. Тобто, якщо ви перемкнете на індивідуальний, це буде означати, що ці налаштування діють лише для поточного користувача. По замовчуванню ставиться загальний. Це означає, що ці налаштування, тобто основний керівник, можливо, основний менеджер налаштовує, як має виглядати даний прайс, і він буде доступний при відкритті уже іншим користувачам, якщо вони ось виберуть, наприклад, роздрібний і сформують. Їм уже буде сформовано з даними налаштуваннями. Ми можемо на роздрібну, натискаємо далі правою кнопкою «Відкрити» і натискаємо «Записати і закрити» для того, щоб даний прайс зберігся. Далі ми можемо створити й новий і назвати його оптовий, якщо в нас є така торгівля. Оптовий. І тут ми вже теж його налаштовуємо, тобто обираємо вид цін нам необхідний, нехай буде оптова ціна, окей. І також обираємо налаштування колонок. До речі, тут також є налаштування картинок, тобто яка може бути ширина картинки, висота недоступна, тому що вона пропорційна. Бачите, вона розраховується сама. Ось так можете також налаштовувати картинки. І також натискаємо права кнопка «Відкрити», «Записати і закрити». І можемо тепер перемикатися і формувати різні види прайс-листів. Тобто це не сам прайс-лист, а налаштування його. Далі перейдемо в продажі види цін. І також можемо встановити фільтр за прайс-листами. Тобто, якщо ми натиснемо роздрібний, то ми бачимо, що це по виду цін роздрібна ціна. В цьому прайс-листі приймає участь лише роздрібна ціна. Також, якщо ми відкриємо цю роздрібну ціну і в прайс-листі також бачимо дані налаштування. Також хочу ще показати, що тут є ось таке поле, такий індикатор, який показує, наскільки у вас в базі заповнена база цінами. Тобто зараз ми бачимо мінімальний об'єм цін, розмір.
мінімальна кількість. Але якщо в нас багато товарів і ми дуже часто змінюємо ціни, а в нас в умовах України це дійсно часто відбувається, ми записуємо нові ціни, записуємо, записуємо з кожним днем, і цей індикатор може приймати значення максимального. Це буде означати, що вже база дуже заповнена цінами і може уповільнюватися робота її, а саме формування цін, формування прайс-листів і інші розрахунки. Тому рекомендується робити очищення цін. Ми натискаємо на ось цей індикатор і можемо налаштувати очищення цін. Тобто в нас будуть очищатися тільки ті ціни, які не приймають участі в прайс-листах. Можна очищати всі ціни і зберігати тільки певну кількість 3, 4, 2 ціни, дві останніх ціни для історії. Або очистити всі ціни по певну дату. Звичайно, може бути ситуація, коли, і ще ось там, де застосовується до всіх видів цін, можна натиснути і додати ті ціни, які ви хочете очищати, і, відповідно, ті, які не хочете очищати, не додавати. Також, звичайно, може бути таке, що ви хочете зберегти все-таки свою історію цін. Для цього просто робите копію архів програми, називаєте його, там, наприклад, архів цін, і можете в будь-який момент повернутися і подивитися, які у вас були ціни. Але я ще раз кажу, якщо буде цей індикатор максимально, то реально може уповільнитися робота системи, тому бажано її очищати. Ось, і це, в принципі, все по роботі з прайс-листами.